Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами на відео пасту горіхову з какао Kinder. Ось таку пасту ми вже їли з вами Kinder, но це якийсь батончик какао. Та. Коротше, горіхова паста з какао, такий Kinder. Зараз попробуємо з хлібом, оцінимо від нуля до десяти. Також в мене тут є чай. З чаєм ще також спробуємо. Також думаю, що це буде смачно, та й буде е, солодко. Ну, коротше, смачна буде паста, та. Тому що пише, е, коротше, вжити до п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я зараз знімаю шостого серпня. Я подивився на ті баночки, які я брав у Івано-Франківську, там ще є Skittles ба-, така паста, Snickers паста, ем енд ем's уже ні, вроді. Ще якась там, ще якісь пасти, то вони деякі до жовтня одна баночка, ще дві чи три, до двадцять якогось там вересня. Оце до п'ятнадцятого, а ті дві ще до двадцять п'ятого, двадцять шостого вересня. Десь так писало. Та що, коротше, треба вже у нас останній місяць лишилося, щоб це з'їсти. Тому я знімаю у серпні, я не знаю, коли це відео вийде, поняття не маю, бо то, що перед цим відео купа ще мені тучу відео вигружати, не знаю, коли це відео вийде. Але, щоб ви собі знали, я це знімаю в серпні, бо то, що перед вереснем, та, що це до п'ятнадцятого вересня, треба у серпні це їсти, коротше. Тому знімаємо, е, маю я у серпні зняти на цю пасту і на ті дві, щоб до вересня їх якось успіти та з'їсти. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цю пасту. Let's go! Деніс Пенні реагує, Деніс Пенні реагує. Сьогодні він буде їсти, коротше, пасту горіхову з какао Kinder з, е, хліб, з хлібом тостерним, тостерним, тостерним. Та, це хліб тостерний, тому такі справи, погнали їсти. Коротше, народ, я думаю, що буде солодко, буде смачно. Щось махом потемніло. Мабуть, буде гроза. Так. Починаємо. Так. Це, коротше, я знімаю шостого серпня, а цей хліб до... Де то писало? До сьомого серпня. Молодець, один день. Деніс Френдлі. О! <laughs> Так, добре, я якось так почав. Якось неправильно я почав. Ще як почав. Так. Е, ну, починаємо. Я, коротше, це на пізніше, я хочу з цього м'якенького. Я люблю це м'якеньке найбільше. Так. Що ж, починаємо, народ, пасту. Бо не, не так багато часу залишилося терміну. Треба з'їсти. Ну. Знову, народ, я не знаю. Тут якась водичка попалася. Знову якась маса. Так, народ. Я не знаю, що з цими пастами твориться, но Ну, тим паче, ось так. Бачите, якась вода, якесь болото там. Не знаю, треба, коротше, щось з тим робити. Не знаю, що, ну щось треба з тим, народ, робити. Чекайте, я вас трошечки посуну, аби було все видно. Хоча то так темно, <laughs> що то, напевно, нічого не видно. Так, народ. Що нам робити? Вона що відкрила. Що це таке? Не, це олія. Це, коротше, нам треба вилити. Я не знаю куди. Зараз придумаю. Я потім вилью відро. Поки що сюди виливаю. Якась олія. Я не знаю, на що вони цю олію сюди дають. Так. Ну, коротше. Так. Так. Ммм, загалом смачно. Так. Загалом дуже навіть смачна паста. Горіхова, так. Угу. Можете поглянути, так. Так. Завірюха капець. Ось так. Так. Я ставлю пасту сюди. Ще раз. Так, я думаю, буде смачно. Ця паста мені вроді би на дев'ять балів сама, не знаю. Трошечки таке горіхове. Десь на дев'ять балів. Ми з вами знімаємо в любу пору походу. Так, я, коротше, намазую. Зараз попробуємо з чаєм. Так, мабуть, я закрию вікно. Щоб не заважало. Так. О, тепер краще. Ось так виглядає. Давайте їсти. Тут якийсь чомусь тут мультик намальований оцей. Вроді «Три коти». Російський мультфільм «Три коти». Недобре. Що російський, але як уже є. Не знаю, щось воно на кіндер не похоже на смак, але пише кіндер на пасті.
М, Не знаю, поки що вісім балів. Я сказав, що дев'ять балів, ну тут з хлібом вісім. Угу. Угу. Наступний шматочок попробуємо зараз з чаєм. Я вимазаний? Трохи і є вроді. Добре, я зачерпую. То, що вона така, як сказати, ніжна, ну, типа легенько мазається, ріденька, та. Напевно, це олія, знаєте для чого? Оце на початку. Щоб вона не застигала, не була така, як камінь паста. Тому, напевно, дається олія, бо вона була така рід-, ріденька, що з одної сторони не це добре зробили, що додали. Но мені попередня Рафаело смачніша була паста за цю. Та з Рафаело якось смачніша. Та за цю пасту. Знаєте що, щось потемніло. Давайте включимо світло. Так. Блін. Так, давайте спробуємо тепер з чаєм. Чай не дуже цей во, не дуже теплий, ну, гарячий маю на увазі, такий, який є. Так. Ну, та нічого, нормально. Ну, світлом набагато яскравіше, то, то потемніло, бо то погода змінилася. Угу. Що це я не можу? Угу. Тепер чай нормальний, все, їмо. Пішов дощ. Ммм, з чаєм дев'ять балів, смачно. Ммм, з чаєм краще.
Так, наступний кусок. Поки можу, поки їм. Не зможу їсти, будемо прощатися. Так. Просто самі розумієте, то вже термін підходить, я тянув, тянув, не знімав, тут уже підходить термін. Треба хочеш їсти. Це, щоб не позіпсовувались пасти. Я вам в кінці цього відео ще покажу, скільки там тих паст лишилося. І терміни. Так. Угу. Угу. Але зуби починають трошечки боліти. Давайте попробуємо з цим початком хліба. Я, напевно, зараз зроблю чай, бо з чаєм все-таки на дев'ять, а саме на вісім. Так. Балів. Мені здається, що це відео вийде вже десь зимою, <laughs> якщо не пізніше. Ну, може вийти зимою. Коли це відео вийде зимою, то я знімаю ще літом, коротше. Коли вже зима, напевно. І, можливо, на каналі вже сто тисяч є підписників, бо то, що коли це відео вийде. Бо того, що поки що, на даний момент, як я знімаю це відео, дев'яносто шість дев'ятсот. Ще нема навіть дев'яносто сім тисяч. п'ятсот грамова е, баночка, що доволі багато.
Не знаю, якоюсь глиною. Виглядає на глину. Ця паста. Вона би мала бути коричнева, вона така як глина майже. Ой, ну на смак не дуже. Ну, типа, така трошечки як і глина є. Не то, щоб глину пробував на смак, але якийсь такий смак трохи солодкавий і гіркуватий трохи. Та, з чаєм краще набагато. Тому я роблю чай. Так, це відео буде довше за попереднє, напевно. Ну, коротше, воно буде довге. Не знаю, як за попереднє, але буде довго йти. Чекай. Бо це не так, як ми, знаєте, купили з вами якийсь напій. На п'ять хвилин чи три випили, та й все. А це паста, це затягується, це довго. Добрий чай, так. Давайте ще трошечки з чайком. У мене ще тут кусочок кави навіть було. Трохи кави. Не знаю. Можна ще з кавою холодною. Ранкова кава, так. До речі, колір майже похожий. Цей, цієї пасти і тої кави. Трохи схожі. Я би показав, але щось не знаю, щось лінь показувати вам. То вже знову вставати ти. Показувати. Так. Давайте з кавою трошки.
Угу. З кавою також на дев'ять. Все, більш немає. Продовжуємо з чаєм. А ну, зможемо ми за це відео з вами хоч півбанки з'їсти? Подивимось. Чого мені так легко йдуть поки що це в рот? Ну, я їм. Того, що хліб сам по собі дуже м'який, оцей, я взяв такий. Якби взяв твердий, то, напевно, довше їсти. І легко дуже йде, оцей тостерний хліб. І ще з чаєм легше. Та, паста на вісім балів. Тепер вже чути трошки гіркотою, навіть з чаєм. Ну я вже поставив з чаєм дев'ять, хай буде з чаєм дев'ять. Ну а так би вісім, не знаю. Ой. Та, паста не вже тепер добре чується в кінці, що не дуже важно. Все-таки. Спочатку вроді нічого, потім бац! І вже на вісім балів. Та, все-таки, напевно, я змушений буду поставити вісім балів із чаєм. Бо то, що чути, що вона трохи така гіркуватенька. А в Рафаело такої не було. Рафаело була ніжна, солодка, біла. Пам'ятаю її. А ця трохи гіркуватенька. Така як ем енд емс, та. Взяв ту ем енд емс, то взагалі дуже погана паста. <laughs> Та вже, напевно, срок придатності пройшов. Я не знаю, що з тою пастою робити. Вона дотепер в холодильнику що стоїть, ем енд емс. Напевно, останній кусочок, народ, бо ну, теж треба мати міру. Не знаю, напевно, останній кусок. А, ой, вибачаюсь.
Ну та, на вісім. Просто чай самий солодкий, дуже солодкий. І я поставив дев'ять. А то, але ми оцінюємо, ну, то і то, але. Трошки воно гіркувате. Ну добре, хай вже буде дев'ять балів з чаєм. Завдяки, ну коротше, та, чай витягнув, так. Але саме воно вісім балів. Навіть можна було б і сім поставити, бо трошки гіркувати. Ну добре, хай не сім, а вісім, так. Перебираю оцінками. Бо я не знаю. Ні, ну так то ще сім можна поставити. Взагалі то бо гірке трохи. Та, я думаю, що ми достатньо з вами поїли, достатньо. А. Фух. Забагато з'їв. Слава Богу, останній кусок. Коротше, на цьому все, народ. Не знаю, що ще з цим хлібом. Треба якось його з'їсти за сьогодні і за завтра до восьмого серпня. А восьмого серпня в мене день народження. Ну, коли це відео вийде, то вже минуло, так. Ну, але я знімаю так як шостого серпня, то восьмого серпня день народження. У мене. У мене, мене, мене.
Добре, народ. Покажу ще пасти вам. Так. Пасти, які в мене ще залишилися, там. Ходім покажу. Не знаю, народ, може ще завтра з цими сирниками ми з'їмо цю пасту Kinder. Буду знімати. Не знаю, подивимося, чи, чи вийде, чи не вийде. Подивимось. Може пізніше з блінчиками вийде, не знаю. Коротше, та паста ем енд ем's отут лишилася. Це сама погана була паста. Шоколадова з кавою. Але чомусь ота кава, ця паста дуже с- трошечки отам відрізняється, в цій Kinder. Дуже на смак трохи чути. То є теж нібито кави. Та. Ну але її ще хоч можна було їсти, цю взагалі не годен. Це до якої восьме травня. Ха-ха-ха, вже пройшло давно. восьме травня, ого. Уже зіпсута. Ну, що зробиш, пустили пусто. Але заплатити заплатили за недобре. А тепер дивіться. Значить, ця Kinder Кремі до п'ятнадцятого жовтня. Це ще може бути. Ферреро Hazelnut двадцять четвертого жовтня. Це ще можна. Ще місяць постояти може. А от оця паста Skittles Desserts треба вже теж вже скоро їсти. двадцять шостого вересня. І снікерсова паста також, я казав на початку відео, до двадцять шостого вересня, також двадцять п'ятого. Тому треба хочеш їх їсти, щоб, ну, не застати ось їх зіпсованими і взагалі не посмакувати. Не насолодитися. Треба насолодитися. Та добре, дружні, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой, наївся капець. Забагато. Але поїли. Пока. Я казав, що це відео буде довге. Пока, дружні.